Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні я разом з вами розпакую аромат, який дуже довго знаходився в моєму віш-листі, напевно, більше 5 років. Як тільки я познайомилася з цим парфумом, він одразу поселився в моєму серці парфумерному. Я дуже довго вагалася, потрібен мені цей аромат чи ні, через його технічні характеристики. Але буквально нещодавно до мене знову потрапив до рук відливант даного аромату, і я вирішила, що все ж таки потрібен. Потрібно мати його, тому що, ну, скільки можна. Я говорю про парфум від бренду Le Liquide Imaginaire, аромат називається Bello Rabelo. Ось такий парфум розпакую разом з вами і подивимося, який колір рідини у даного аромату буде, тому що, ну, я принаймні бачила як такі насичені червоні кольори парфуму, так і такі якісь зеленуваті. Не знаю, подивимося, який тут. Хтось говорить, що старші випуски цього аромату мають більш кращі технічні характеристики, нові випуски слабші, відповідно, не знаю. Той відливант, який потрапив до мене, ось він у мене, тут ще кілька крапель є, він такий зеленуватий колір має. І я хочу порівняти ці два аромата разом з вами. Можливо, вони чимось будуть відрізнятися, але я буду вже розпаковувати. По пам'яті моїй, коли я з ароматом познайомилась, то він мені дуже сподобався, але він мені здався абсолютно нестійким. Ну, він мені не просто здався, він реально нестійкий. Як тут важко зняти слюду. На мені той аромат тоді протримався 40 хвилин, це прям дуже мало. І ось цей от відливант, який я отримала від Анастасії, він на мені протримався 1,5 години. Я вважаю, це прям дуже гарна стійкість для нього, враховуючи тих 40 хвилин, які були при нашому з ним знайомстві. Ось так от виглядає коробочка. Тут треба потягнути і з'явиться, власне, аромат. Ось тут він знаходиться. Зараз дістану разом з вами. У мене три аромата від даного бренду вже є. Це четвертий.
Тут колір рідини такий, знаєте, ніби як узвар. Він на камері може здатись бордовий або такий темно-вишневий якийсь, але насправді він має колір узвару або чай. Ну, навіть не чай, все ж таки узвар. Ось так от виглядає. Можемо з вами подивитися, да, от наскільки різні кольори. Я не знаю, можливо, це залежить від року випуску. Це по бачкоду, до речі, я подивилася 23-й рік. Трішечки пошкрябана кришечка, зараз я дивлюся, не знаю, чи на камері, чи камера зловить, от бачите. Ладно, давайте пробувати. Нічим не пахне поки що. Можливо, колір рідини залежить від року випуску, а можливо, йому треба настоятися, не знаю. Вже пішов аромат, просто неймовірний, шикарний запах. Ой, Боже, тут просто одразу вгадується це вино, портвейн конкретно, да? От сухе таке, кисляк такий, знаєте, але він не зовсім кисляк, тому що він з сухофруктами, і тут в базі є безсмертник. Я дуже люблю ноту безсмертника. Вона мені завжди така шероховато, солодкувато, димна якась видається в ароматах. Ну, дуже мені подобається. Смоли і так далі. Боже, який він гарний. Цей аромат несе такий собі осінній вайб. Bello Rabelo. Тут дуже гарно відчуваються сухофрукти, потонувши в цьому вині. Хтось говорить про те, що дуже мало тут вина, переважно це бочка з-під вина, тобто там вже не знаходиться ніякої рідини, тобто немає вина, просто така дерев'яна, можливо, дубова бочка, просочена цим запахом винним. Розвіються оці такі портвейні, оці от такі пари, і залишаються солодкі сухофрукти з безсмертником. У мене скоріше тепла, скоріше гаряча шкіра, так по відчуттям, тому що я дуже швидко починаю відчувати базові ноти аромату, не лише цього, будь-якого, переважно. І я роблю висновок, що в мене все ж таки така тепла, більш до гарячої шкіра. І відтінок в мене такий теплий, хоча мені подобаються холодні кольори, але ну, шкіра в мене тепла, скоріш за все. Тому якось я одразу відчуваю базу або середину аромату, дуже швидко ось ці от верхні ноти з мене злітають. Боже, як гарно. Ну, я хочу нанести ось цей, звичайно. Я не думаю, що вони чимось кардинально відрізняються. Ну, але якщо вже я згодилася робити порівняння, то порівняємо.
Я дивлюся у вікно на Лейлу, що вона там займається. У нас просто жахлива погода, як і в більшості <laughs> регіонів України. Ну, ви знаєте, мені здається, от зараз при паралельному затесті ось цей аромат по бачкоду 23-го року, мені здається, більш насиченішим, як не дивно. <laughs> І взагалі я, напевно, буду адептом того, що пізніші випуски даного аромату для мене більш стійкіші. Тому що по пам'яті, як я вже казала, Bello Rabelo, з яким я знайомилася 5 років тому, був 40 хвилин сидів. Ось цей зелений <laughs> з Відлеванту 1,5 години. В ньому, от в цьому зеленому, в ньому більше солодкості, в ньому менше вина, як мені здається. От при паралельному затесті. Дуже швидко аромат розсіюється, ось цей з великої пляшки, який я нанесла, я постійно дьоргаю цей аромат. Ну, особливої... Ні, він також насичений, цей зелений. Вони подібні, вони однакові. Я не знаю, чому у них <laughs> різний колір рідини. Хто знає цей феномен, напишіть. Я не дуже вірю, що аромат постоїть і змінить колір. Чомусь я не вірю в це, хоча, ну, можливо, я помиляюсь, не знаю. І це з нових випусків, коли трубка у даного аромату, ну, можливо, ви не побачите, вона дуже така груба, знаєте, мені не подобається. В мене є аромати даного бренду старих випусків, там така дуже витончена трубка, і от ось ці от нові, дещо грубовато, топорно зроблені флакони самі. Ну, конкретно трубка, коротше говоря. Ні, вони однакові, друзі. В чому феномен, я не знаю. <laughs> Я реально не знаю. Хтось каже, що зелені – це новоділи, тобто це нові випуски. Але ось цей аромат, який я купила, він 23-го року, він абсолютно такий самий, але має колір такий, ну, узвару. Він не такий, як ця рубашка, або та от подушка, зовсім не такий, хоча на камері так може здатись. Ні. Він такий прозорий має колір, ніби розбавлене вино. Ну, але дуже гарний. Аромат про вино, сухе червоне вино, скоріше портвейн, як багато хто й говорить, про сухофрукти вони тут відчутні. Ці сухофрукти ніби вимочені в цьому вині. Ну, давайте будемо говорити у вині, да, хоча зазвичай сухофрукти вимачують там в якихось коньяках для випічки, да, але тут конкретно вино, його ні з чим, мені здається, не сплутаєш. Багато сухофруктів, вони такі приємні, шершаві, але також я відчуваю дуже яскраву ноту безсмертника. Вона тут також така от солодковато, шероховато димна, як я вже сказала. Це дуже приємно, дуже красиво.
Боже, неймовірний аромат. І той, і той, вони <laughs> абсолютно однакові. Для мене це дуже дивно. Я думала, що я зловлю зараз якісь відмінності, чому так відбувається, чому різний колір рідини. Я без поняття. Ой. Да, вони однакові. Повторюся, що ось цей зелений на мені особисто сидить 1,5 години. Тому я думала, що новоділи мають ось такий зелений колір і будуть сидіти на мені 1,5 години, а не 40 хвилин. Тому я, власне, і це був такий остання крапля, да, щоб купити флакон, але колір, як ви бачите, зовсім інший. Я не знаю, яка в нього буде стійкість. Подивимося. Я потім обов'язково напишу в своєму телеграм-каналі, напевно, бо, можливо, в якихось відео буду розповідати, яка стійкість у даного аромату Bello Rabelo 23-го року випуску. Шикарний. Ці терпкуваті ноти йдуть, і взагалі він так швидко якось розсіється, він не такий терпкий, не такий сухий, він такий більш лагідніший стає. Він не має шлейфу якогось особливого, як я вже сказала, аромат має дуже слабкі технічні характеристики, на жаль. Якщо порівнювати його з тим же Дом Роза з однієї лінійки і винної лінійки, і Bloody Wood, який я також дуже хочу, він дуже винний, на мій смак, шикарний, то я чула, що Bloody Wood ще більш нестійкий, як на відміну від Bello Rabelo, тобто там взагалі печаль. От не знаю, але хочеться мені той аромат, там шикарне вино, там ніяких сухофруктів, він такий прям кисляк. І якщо порівнювати з Дом Роса, яку я задублила, вона дуже стійка. Ну, на мені, я відчуваю, принаймні, її цілий день, от реально цілий день, і це дуже дивно, чому трояндовий аромат такий стійкий, хоча там троянда у вині так само. Але от він стійкий для мене. Хоча дехто каже, що Дом Роза так само не стійкий. Я з цим не погоджуюсь, він реально стійкий. А хоча я не жалію, не шкодую, коли наношу аромати від цього бренду, я не шкодую пшиків. Тобто я нормально орошаюсь, тому що знаю цю таку їх особливість. Про Bello Rabelo я так сказати не можу. Але я носила лише з Відлеванту. Подивимось, друзі. З задоволенням буду носити цей аромат. Погода сприяє. <laughs> Така якась вона осіння у нас, хоча через буквально післязавтра літо. Ну, окей. Якщо ви знаєте, чому у них різний колір рідини, або у вас є цей аромат Bello Rabelo, і ви можете щось написати про його стійкість, то чекаю вас в коментарях. Дякую, що подивились це відео. Бажаю всього найкращого. До наступних зустрічей. Всім па-па.